Ознайомлення з природним довкіллям, пора року літо. Доброго ранку, дітки! Послухайте вірш. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схоже вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем, літо, літочко. Літо приготувало для нас смачні сюрпризи. Червона, солодка, пахуча, росту низько, до землі близько. Так, це суничка, вона запашна, солодка. А хто це у нас кудись поспішає? Це невтомні мурахи. Вони будують собі мурашник. Подивіться на нього. А зараз помилуйтеся бджілками, жуками, метеликами, яких дуже багато в літньому садку. Літо вдягається в червоне, зелене, різнобарвне вбрання. А навіщо приходить літо? Щоб дарувати нам тепло, сонечко. Як гарно влітку навколо. На вулиці тепло, гріє сонечко, виростає багато квітів, стигнуть ягоди. Пташки теж радіють теплому літу. Зверніть увагу, дітки, на блакитне небо. Що ми бачимо? Хмари, так, вони білі, схожі на сніг, вату. А коли на небі з'являються темні хмари, то незабаром піде дощ. Дощик улітку теплий, а після нього на небі з'являється веселка. Давайте її розглянемо. Який колір, дітки, вам подобається більше? Пропоную вам подивитись мультфільм «Як з'являється веселка».
Давай з тобою дізнаємось, як з'являється веселка. Уявіть собі, що у повітрі знаходяться маленькі крапельки води, як у тумані чи дощі. Коли сонячне світло падає на ці крапельки, воно починає заломлюватись і відбиватися в них. І тут відбувається щось дуже цікаве. Світло розщеплюється на різні кольори, як у веселці, яку ми можемо побачити на небі. Кожен колір має свою довжину хвилі, і тому ми бачимо різні кольори у веселці. Наприклад, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Є вислів, за допомогою якого ви можете запам'ятати кольори веселки. Чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? Слово «чому» починається з літери Ч і означає червоний колір. Пінгвіни – це помаранчевий, живуть – це жовтий, зимою – це зелений, без – блакитний, своїх – синій і фантазій – це фіолетовий.
Цікаво, чи не так? А щоб побачити веселку, потрібно, щоб повітря було дуже вологим і було ясне сонячне небо. Так трапляється після дощу, коли сонячні промені проходять крізь вологе повітря, вони створюють веселку. Ви можете побачити веселку навіть у фонтані або зробити її самостійно за допомогою шланга. Так що наступного разу, коли побачите веселку на небі, знайте, що це результат гарного танцю світла та крапель води у повітрі.
Дякую за увагу, дітки. До зустрічі!